Всім доброго дня, і ви на каналі Кольорові олівці. Ем, то сьогодні ми будемо малювати соковите яблучко. Перше, що ми робимо, заокруглення. Ну, ви бачили яблучко, наприклад, е, впавше яблучко або дике яблучко, воно має більш таку форму серця, тому робимо таке, ось таке загли, заглиблення. Отак от не робіть, як я. Все має бути рівно. Я зараз тру, зачекайте. Я зробив десь як приблизно має бути, і ми додаємо ось такий чіт-код. Це щоб воно виглядало реалістичніше. Ще можна збоку лишити тут ось таку змійку, ніби воно блиск, блис, блистить. І всіх яблучок є ось таке дерев'яне, за що вони звисають. Я його зразу замалюю, ви можете коричневим замалювати. Е, так, хто такий більш перфекціоніст, можна е, додати листочок. Листочок малювати легко. Ще можна додати гусінь, ось так. Ось така в нас гусінь красива. Ще й додамо таке. Я буду з гусінню малювати. Гусінь, мені здається, виглядає красиво. Зараз я ще трохи її тут змалюю, підмалюю, підмалюю її тут вам. Я підправлю штрихи і будемо далі малювати. Ось, е, ось таке яблучко. Е, ще йому можна додати тінь. Тут таке затемнення трошки. І попід, і попід нього ось тут. Ні, ну красота, красота. І лишилось нам тільки е, розмалювати. Ось такі чудові маркери. Дуже їх люблю. Зараз ще поскладаю з там того разу, як ми з вами малювали чудову морквинку. Е, та мені сьогодні потрібен колір номер два, номер і номер три. Як я розказав, я використовую мішані кольори, щоб воно виглядало більш так, е, як сказати, перфектно. У мене ще тут деякі на столі є для мішаних, змішаних кольорів. Е, для гусені я візьму колір сорок шість.
Е, і ще для листочка візьму п'ятдесят два. п'ятдесят два. Ну і можна розмальовувати. І в мене сьогодні вийшло ось таке чудове налите сонечком яблучко. Е, а кому сподобалось, то ставте лайк та підписуйтесь. Ви були на каналі Кольорові Олівці. До побачення, друзі! Люблю вас, цілую!